І в роботі набагато швидше. Великий захват, хороший, типу, добре розчитаний карбомід, сульфат магнію, все забирає. тридцять метрів штанга і три тони бак. Оце вони трошки зекономили з цією лінійкою. Нам треба, допустимо, два трактора задіювати і два оприскувача, і це все, і робочих набагато більше. Посчитали, що вигідніше такий взяти. Получається, були обичні оприскувачі. Ну, не встигали, плюс техніка, плюс робочих мало вже було. Ну, тих забрали, тих ще щось. А цей вже, виходить, ну, самохідний, бистрі переїзди. І в роботі набагато швидше. Великий захват, сам закачує воду в себе. Змішувач хороший, типу, добре розчитаний, карбомід, сульфат магнію, все забирає. Чому саме кун?
З чого, з чого вибирали? З чого вибирали?
Ну, цінова політика і якість. Наче як і по якості байдуже, і по ціні, можна сказати, якщо порівнювати з John Deere, то в ціновій політиці, то John Deere беушний так само коштує сто сімдесят п'ять тисяч. тридцять метрів штанга і три тони бак. Ну, вносимо по сто літрів на гектар, то якраз бочки вистачає на тридцять гектарів. Так, відео в інтернеті, отзиви. Ну, бачили, а так то ні. До вісімнадцяти кілометрів це в роботі, що не кидає взагалі.
Збоку не знаю, за рулем.
Стабілізація штанги теж хороша йде.
За рулем нормально, збоку не знаю.
<laughs> Тут він так відкидається, ось. Оп! Легко можна, одною рукою можна, двома.
Ага.
Води немає чи є? Нема, пустий, да? Можна було пропустити. То що, залити воду? То під'їжджай, Вадим, туди, до бочки. Оце вони трошки зекономили з цією лінійкою.
Е,
Трошки стара вона ще, що трубка і просто вода.
а,
На техномах і джондіровських вже йде електро, показує, типа, в кабіні, в кабіні машиністу, типа, скільки в бочці.
в кабіні. А тут не видно.
Тут, типа, вказується, але тільки при повних заправках. Але буває косина, і оці перепади сто-двісті літрів відбуваються. Був також обприскувач куновський, ну, не самохідний, прицепний. Теж він на три двісті був. Ну, але ми його взяли, виходить, і вже обміняли на цей через три і один. Нам його техноторг нормально оцінив. Він у нас всього рік побув.
Прицепний. І ми порахували вже, що нам треба, допустимо, два трактора задіювати і два оприскувача, і це все, і робочих набагато більше. Посчитали, що вигодніше такий взяти. Може сам заправлятися, а може і не сам. Це в нас тут, якщо помити оприскувач, то да, він собі під'їхав, заправив, нікого більше не потрібно. А так уже в полі, то там і добриво сипемо, і карбомід, і сульфат туди в ящик, і плюс яди, підживки, то
Довго ви працюєте в цьому господарстві?
Ні, це на цій техніці перший сезон це. А до цього на, на техномі робив.
На причіпному?
Ні, самоходно.
Тоже сам.
І на прицепному робив АБшкою, тягав стару. Трактором.
Якого об'єму тікноба була?
двадцять вісім метрів захват. І, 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 і. чотири двісті бак вроді був.
І от вам, як оператору, е, ну, вже є з чим порівняти, да, сам два самохідних оприскувача. Е, я- як ви можете проаналізувати їх роботу?
Ну, свої, я ж кажу, тут є свої плюси, там є свої. Мінуса так само і тут є, і там. Тут, наприклад, ось автопілот стоїть, то вже красота собі, їдеш, не мігаєш. Там не було. Треба було все вручну водити.
От якщо брати основні е, системи, систему виливу, там, е, трансмісію, потужність, е, е, як вистачає в цьому оприскувачу всього?
Так. Вполне йому хватає. Ну, понятно, що з весни, з ранньої пори, якщо йти по ріллі, як то кажеться, по культивірованому, то, естественно, що воно буде тяжко. По пшениці набагато легше. Потім другий слід йдеш, то легше, третій легше, стовпа дев'ятий вообще. Наче по, по дорозі ось.
Ви говорили, е, робоча швидкість до вісімнадцяти, да, працюєте?
Да, по сто літрів води ляємо. Ляли більше, походили чуть повільніше. Ну, в середньому ходимо п'ятнадцять кілометрів, п'ятнадцять з половиною. Як яка зависить то від площі і смотря що кропимо.
По яким культурам виходить швидше їхати?
Пшениця саме швидше. Ну, соняшник уже кукуруза, треба старатися, щоб у міжряддя попадати, щоб не тяжко по діагоналі. А у нас так по діагоналі не виходить, бо такі площі, що невеличкі та й більше столочиш, чим.
Скільки ви за робочу зміну е, накриваєте?
Ну, із шести вечора, це був раз, так що ми взялися і до з десяти чи до одинадцяти дня, ну, на слідуючий день це двісті шістдесят гектар, вроді, двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят.
Угу.
Переїзди то, що займають багатенько того времени. Так що було б, ну, якщо при купці, то воно чітко виходить, наче так швидко не ощущається.
Далеко у вас поле від поля?
Є таке, що ось через дорогу, є таке, що може бути ось і в сусідньому селі на Новий берег їхати, де позбирати.
Транспортну швидкість яку розвиваєте? Ну, комфортно.
Максимум
Максимум який?
сорок два кілометри ночі. Ну, можна, кажуть хлопці, що розв'язати і більше, ну не стоїть, по наших дорогах то не треба, і більше. Можна опрокинутися.
Хлопці, це колеги, які працюють на таких оприскувачах?
Ні, іменно це. Сервісники ті, що приїжджають.
А, угу.
Кажуть, що і типу можна до шістдесяти кілометрів розв'язати, ну, через комп'ютер.
Угу.
Покласти. Проти трактора і проти прицепного, то, звісно, це. Що таку погоду все кондиціонер, що стоїть. Підкормка йде, то кас.
Угу. Тобто ви касу носите, да, оприскувачем?
Зимою йде по мерзлоталому місто карбамід, ну там чи що кидають, типу, щоб лійкою чи не розкидати, вносять кас, щось їм таке вигодніше і лучше ефект, чи що.
Угу.
Та від хазяїв, що скажуть, то і вносимо.
Чим більший соняшник, тим більше при підживці, вже коли йде листове, а, м, більша маса листків і менше попадає на землю. Так само, як ось ріпак. Ну, яким причіпним сюди можна заїхати? На ньому гідравлічно регулюється ширина колії. Тобто там чотири болта відкрутив і можеш собі розвести, стягнути, не потрібно донкратити, нічого не потрібно всього робити.
Одним нажаттям кнопки він роздвигається, здвигається. Бо цей хлопчина робив на техномі, а там, виходить, треба було донкратити. Припіднімати, здвигати, роздвигати, то він каже, за цілий день, каже, поки виставили колію таку, як потрібно, каже, то вже руки боліли від того донкрата, від ключів і тому подобного. А тут, ну, ми виїхали в поле, буквально десять хвилин і все, він в колії стоїть так, як потрібно. Зараз будемо підживку пшениці робити, то плануємо десь по сто п'ятдесят літрів. Трошки більше, маса більше, треба, щоб більше накрило. Ну, там фунгіцид буде, інсектицид, плюс підживки, плюс карбамід і плюс сульфат.
А, да, ори так пробують.
Оранка. Все по класиці, да. Ну, пробують, ну як в них так виходить. Ну, в тих, що no-till, то там і результат нульовий.
Угу.
На нашій території. Може, десь там, де більше опадів, ну, там краще для no-till а. А як в нас засуха, не оброблялося нічого, просто викропили бур'яни, витягнули вологу всю, посіяли в суху землю, і воно не сходить так, як потрібно. Ну, кукурудза десь в районі ста центнерів. А, зернята, ну, тридцять, тридцять п'ять може, як який рік. А, пшениця п'ятдесят шістдесят. А ріпак цей рік перший год посіяли, бо перед тим не сіяли, а це вже посіяли.
А чому вирішили?
Ну, вже є самохідка. <laughs>
А, тепер можна вже ж.
Тепер вже можна сіяти, обробляти. В будь-якій фазі можна зайти і зробити роботу ту, що потрібно. Причіпний там десять кілометрів за годину, це і сорок. А в нас між полями буває відстань там тридцять кілометрів, допустимо, там в іншому селі. То це на дорогу йде там сорок хвилин, а тому потрібно було два-три часа тільки в одну сторону і два-три в іншу сторону доїжджати. Нам сподобався був прицепний KUHN. Хороший, все, відключення, все йшло так, як потрібно. Та й рішили вже собі KUHN на KUHN.